Житомирські міліціонери готуються до ротації. Більш ніж як 100 правоохоронців з усіх районів області підвищують свої професійні вміння на базі Житомирського училища професійної підготовки працівників міліції. Під час навчального курсу, який триває протягом тижня, кожен міліціонер отримує нові знання та закріплює свої вміння, необхідні для того, аби не тільки виконувати службові задачі, але й вберегти себе та своїх товаришів в умовах бойових дій.
Сьогодні виникла така необхідність, і це є дійсно життєва необхідність для того, щоб відряджений особовий склад був повністю забезпечений як автоматичною зброєю, так і кулеметами, і гранатометами. Тому працівники міліції, які не володіли навиками використання та застосування цієї зброї, значить, було прийнято рішення, про що я вже говорив, проведення відповідних навчань.
Згідно з навчальним планом, отримання нових знань та відпрацювання практичних навичок відбувається в умовах, максимально наближених до бойових. Так, заняття з надання першої домедичної допомоги проводять не тільки фахівці-медики, але й волонтери-практики. Свої вміння правоохоронці відпрацьовували спочатку у навчальному класі Житомирського міліційного училища, а згодом продовжили удосконалювати навички вже на полігоні.
Зараз ми знаходимося на полігоні, де проходять практичні заняття з вогневої підготовки зведеного загону, який готується для ротації в зоні АТО. Значить, дані заняття у нас проходять щомісячно, включають в себе практичні заняття з вогневої підготовки, матеріальну частину зброї, автоматичної, підствольних гранатометів і ручних протитанкових гранатометів.
А ось тактику дій під час забезпечення правопорядку та пропускного режиму на блокпостах та у населених пунктах відпрацьовують на базі кінологічного центру при УМВС, де спеціально створений тренувальний майданчик.
Я думаю, що це заняття нам дуже допоможе під час проведення антитерористичної операції. І, думаю, виконаємо свій обов'язок, повернемося всі так, як потрібно.
Дізнався трошки більше того, що я знав, деякі моменти, але так в цілому інформацію вже раніше мав можливість знайомитися з такою надання медичної допомоги, але на даний час лише тільки більш удосконалив навички.
Міліціонери впевнені, такі заняття зможуть максимально підготувати особовий склад до можливих ситуацій, що виникають під час виконання завдань у найнебезпечнішому місті країни.